Вітаю вас! Ви дивитесь другу частину програми «Мобільний автоадвокат». Сьогодні ми говоримо а, про загальнонаціональний форум з питань безпеки дорожнього руху. Гість нашої студії Будник Сергій Іванович, майор, генерал-майор міліції, виконуючий обов'язки першого заступника начальника департаменту ДАЇ М В С України. Якщо у вас є бажання висловитися стосовно цього форуму або у вас є якісь пропозиції, будь ласка, телефонуйте. двісті шість п'ятдесят шість шістдесят, код Києва нуль сорок чотири, ви телефон бачите зараз на екрані. Будемо раді вас чути, а також ставте свої питання у соціальних мережах Facebook, Twitter та Контакт. Усі посилання на сторінки першого автомобільного ви знайдете на сайті один авто крапка TV. А, тож пропоную продовжити. А, чи багато а, питань стосовно цього форуму? А, чи не буде це, як то кажуть, вибачте, побалакали і розійшлись? Що має стати наслідком? О, буквально, може, декілька слів.
Ну, я вже хотів, <clears throat> вже говорив і хочу повторитися, що е, просто поговорити ми сьогодні не маємо права, і це буде незрозуміло для е, громадськості, для суспільства.
Угу.
Тому е, основний посил проведення форуму – це напрацювання конкретного плану дій, дорожньої карти, покращення дорожньої ситуації в Україні.
Угу.
Це, в першу чергу, зниження кількості дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, а також загиблих та поранених в них громадян, реформування безпеки дорожнього руху в державі, реформування Державтоінспекції та інших державних органів, які працюють у цій сфері, та напрацювання дієвого контакту між державою та суспільством в вирішенні цих проблем.
Угу. А можете ще навести якісь приклади, ось, може, в правилах дорожнього руху, які зараз є резонансними?
Ну, сьогодні багато обговорюється питання збільшення чи зниження швидкісних режимів. Ви знаєте, що відповідно до правил дорожнього руху сьогодні в Києві та в інших великих містах України за ініціативою начальника департаменту ДАЇ Анатолія Петровича Сиренка збільшено ліміти швидкості до вісімдесяти кілометрів на годину.
Угу.
Це на тих ділянках, де це дозволяє дорожня обстановка та створені відповідні і належні дорожні умови.
Але це на певних...
Тобто ми підійшли до цього питання досить комплексно. Ви знаєте, що ми, по-перше, запропонували для обговорення, зокрема в місті Києві, двадцять одну ділянку.
вулиці доріг. І після того, як ми отримали відзиви приблизно п'ятдесяти восьми тисяч громадян, які просто проголосували за чи проти, чи підтримували на окремих, скажімо, ділянках, то хочу сказати, що більше половини висловилися з підтримкою цієї пропозиції, хоча і була велика кількість громадян, які виступали проти цього.
Ого.
Ми би хотіли пояснити, що питання йде про збільшення швидкісних лімітів не на всіх ділянках, а на окремих. Я хочу повторитися, де це тільки можливо, враховуючи дорожню ситуацію. І правила дорожнього руху дозволяють нам такі, встановлювати такі зміни. При цьому я хочу сказати, що ліміт швидкості в шістдесят кілометрів, який сьогодні існує в Україні, він досить суттєво впливає на стан безпеки дорожнього руху. І, звичайно, сьогодні є багато пропозицій про його зниження до п'ятдесяти кілометрів. І хочу сказати, що, наприклад, в Європі тільки шість країн мають ліміт швидкості в шістдесят кілометрів, всі інші мають п'ятдесят кілометрів на годину. Але, знову ж таки, питання має підходити комплексно.
Я пропоную повернутися. Мгм. Ми зараз повернемось до цього питання.
Підходу.
У нас наразі є телефонний дзвінок. Алло, ми вас слухаємо. Алло. Ви в ефірі. Будь ласка, ваше питання. Іначе чуємо і не чуємо.
Алло.
Так, будь ласка, ваше питання.
Алло.
Так, ми вас
Алло.
Слухай.
чуємо.
Э, Добрый вечер.
Так, добрий вечір. Будь ласка, можете зробити тихше телевізор і слухати нас у телефоні. Ваше питання, будь ласка.
Э, Я хотел бы задать такой во- вопрос. Э, Первый вопрос заключается в том, что э, как ГАИ собирается выполнять свои непосредственные обязанности, то есть предотвращать э, нарушение правил дорожного движения. То есть, э, я так понимаю, что это первая непосредственная их задача, то есть предотвращать. То есть там устное нарушение, ну, то есть устное предупреждение, может быть, обратно вернуть талоны по записям. И второй вопрос э, по поводу у- убрать лимит скорости превышения на двадцать километров в час. Вот, значит, э, <clears throat> и установить восемьдесят, э, знак восемьдесят километров в час на одиннадцати дорогах города Киева. То есть, э, в принципе, так и, и так, и так уже ездят восемьдесят с этим лимитом. То есть, э, ГАИ говорит, что таким образом будет бороться с пробками. То есть, получается, на одиннадцати дорогах будет восемьдесят километров в час, а на остальных шестьдесят за это будут штрафовать, как бы, и так далее. То есть, каким образом получается, что э, будут таким образом, ну, как, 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 как получается, что будут э, бороться с пробками, если хоть так, хоть так, получается восемьдесят.
Угу.
Спасибо.
Дякуємо за питання. А,
Ну, я хотів би відповісти так.
Давайте з ліміту швидкості почнемо.
Саме так, правила дорожнього руху сьогодні дозволяють встановити підвищені ліміти швидкості на окремих ділянках доріг. Знову ж таки, повторюся, з урахуванням дорожньої обстановки. І, звичайно, той ліміт швидкості, який сьогодні є в двадцять кілометрів, який не вважається перевищенням швидкості, тобто за який, скажімо, не притягається до відповідальності водій транспортного засобу, саме, та, саме через перевищення.
Не завжди. <laughs>
Але я хочу сказати, що є, це є все одно порушенням правил дорожнього руху, і відповідно до статті сто двадцять п'ятої Кодексу України про адміністративні правопорушення, інші правопорушення може бути притягнуто до відповідальності у виді усного попередження.
Угу.
Тому, звичайно, ми сьогодні організовуємо роботу таким чином, щоб створити найбільш комфортні умови пересування наших учасників дорожнього руху на дорогах, в тому числі шляхом і підвищення лімітів швидкості, а також і пониження окремих лімітів швидкості в окремих місцях, так, наприклад, біля закладів освіти, дитячих дошкільних закладів, лікарень, закладів, інших закладів охорони здоров'я. Тобто ці питання ми також вивчаємо і будемо на них впливати. Хочу сказати, що ліміт в двадцять кілометрів на годину, який сьогодні є в нашому законодавстві, він не відповідає сьогодні, сьогоденню, і такого прикладу немає в жодній країні світу. Тому е, пропозицію, яку ми висловили щодо зниження цього ліміту, наприклад, до десяти відсотків від встановленої швидкості відповідними дорожніми знаками або загальним положенням правил дорожнього руху, е, саме через те, що, щоб уникнути конфліктних ситуацій, які можуть виникнути з урахуванням того, що застосовуються різні технічні прилади фіксації порушень. І знову ж таки це питання лежить в площині застосування ефективних автоматичних приладів фіксації, наприклад, перевищення швидкості, тобто автоматичних систем, які працюють без втручання працівників, посадових осіб і операторів. Тому питання щодо зниження ліміту, воно буде розглядатися не окремо, а буде розглядатися в комплексі тих законодавчих ініціатив, які ми напрацюємо, у тому числі за підсумками проведення нашого форуму.
Угу. Де можна ознайомитися з ділянками, де е, максимальна швидкість вісімдесят кілометрів?
Ну, по-перше, інформація така розміщена на сайті Департаменту Державтоінспекції, на сайтах наших обласних управлінь, де це вже встановлено. Крім цього, дорожні знаки ні.
Це тільки в Києві.
На сьогоднішній день такі також робота зроблена в Донецьку, розглядається питання в Дніпропетровську, в Харкові, в інших містах. Тобто там, де є ця можливість, де є, знову ж таки, ситуація, яка дозволяє встановити такі ліміти. Тобто це є коли чітко виокремлені зустрічні напрямки руху, відсутні пішохідні переходи та перетин з іншими транспортними магістралями в одному рівні, і які мають обмежувачі, скажімо, дорожнє огородження, освітлення відповідне і такі інші технічні засоби регулювання дорожнього руху.
Угу. Це на сайті департаменту, цю інформацію можна з нею ознайомитись.
Так, на сайті департаменту ДАЇ або обласних управлінь і управління ДАЇ міста Києва.
Угу. І друге питання було стосовно а, попередження.
Стосовно попередження, звичайно, питання профілактики правопорушень водіями, воно лежить, знову ж таки, питання законодавчого регулювання. Ну, я думаю, що повертатися до паперових талонів попереджень, які були в нас минулі роки, на сьогоднішній день недоцільно. В цивілізованих країнах за кордоном встановлено таке поняття, як нарахування штрафних балів, або нарахування, або зняття. Ну, наприклад, якщо брати Францію, кожен водій має, наприклад, дванадцять балів, за певні порушення в нього знімаються бали.
Угу.
Після е, досягнення, скажімо, нульової позначки, його посвідчення водія анулюється, відповідно, далі він не має права керувати транспортним засобом е, без, скажімо, або додаткового навчання, або певного періоду, який він не здійснює керування транспортним засобом. Сьогодні в нас також є технічна можливість застосування такого виду, скажімо, покарання, точніше сказати, профілактичного впливу на порушників правил дорожнього руху.
Угу.
Але знову ж таки це питання лежить в площині законодавчого регулювання, тому що сьогодні Кодекс України про адміністративні правопорушення передбачає повторність, тобто фіксацію повторності тільки за окремими видами правопорушення, хто там аварійна ситуація, наприклад, або керування на тверезому стані. А всі інші правопорушення, вони до повторності не прив'язані ніяким чином.
Угу.
Тобто недисципліновані водії, які сьогодні, на жаль, є, можуть протягом року там, більше двадцяти, там, тридцяти разів, наприклад, перевищувати швидкість.
Угу.
І крім того, що вони сплатять штрафи, ніякої відповідальності більше, чи то впливу вони не отримають.
Угу. Угу. У нас є ще одне питання. А, цей же глядач, а, ми вас слухаємо. Ще раз вітаємо. Можете задавати ще одне питання. Ви можете нас почути в слухавці.
Добрый вечер еще раз. Хотелось бы еще э, задать такой вопрос.
Так.
Э, по поводу э, пешеходов. То есть э, в правилах дорожного движения четко прописано: пешеходы имеют как и права, так и обязанности. То есть каким образом ГАИ собирается э, влиять на пешеходов на, для того, чтобы они соблюдали свои э, треб- ну, то есть требования П Д Д, то есть непосредственно свои обязанности, то есть на дороге.
Угу.
То есть каким образом ГАИ будет влиять?
Угу.
Или как-то э, ну, проводить какие-то профилактические рейды, беседы, то есть э, или же просто действительно отлов э, злостных нарушителей, которые вот, э, допустим, на старый, был, был случай у меня лично, то есть на проспекте Бажана, еще на старом, на старой трассе, то есть человек просто переходит в наглую и То есть вот хотелось бы узнать про пешеходов.
Зрозуміле питання.
Спасибо.
Угу. Дякую. Ну, таких пішоходів і на трасі можна зустріти, де хочеш.
Да. На жаль, да, у нас сьогодні правова культура наших пішоходів іноді досить серйозно <clears throat> відстає від тої потреби часу, яка сьогодні є. На жаль, хотів би звернути увагу, що сьогодні Державтоінспекція не може одна боротися з цим правопорушенням, і тут ми закликаємо якомога ширше коло громадськості для того, щоб пояснити нашим громадянам, що виконання правил дорожнього руху в першу чергу це їх безпека, це не створення проблем для інших учасників дорожнього руху, пов'язане знову ж таки не стільки з матеріальним, а з моральним чинником.
Це самовідповідальність.
Тобто водій, який, наприклад, здійснює наїзд на пішохода, він несе не тільки там матеріальні інші збитки, найголовніше, що він несе моральні збитки. Тобто він е, страждає морально за те, що він причинив шкоду іншій особі. А, на жаль, е, водій, е, пішоходи сьогодні е, досить часто порушують правила дорожнього руху і, скажімо, сорок сім відсотків десь летальних випадків, е, мається на увазі загибелі, це саме є пішоходи. Це досить високий показник, і нам необхідно спільно з цим боротися. Звичайно, Державтоінспекція бореться з цим чинником, але, на жаль, сьогодні, наприклад, притягти до відповідальності пішохода досить важко, адже не всі пішоходи мають при собі документи для того, щоб оформити належним чином, скажімо, протокол про адміністративне правопорушення, який має певну форму, затверджену законом. Тому, звичайно, знову ж таки, як пропозиція, одна з організацій, яка, маємо надію, буде працювати в нашому оргкомітеті, буде брати активну участь в підготовці форуму, це і є Всеукраїнська організація захисту пішоходів, яка наші, своїми пропозиціями надасть нам допомогу у вирішенні цієї проблеми. І ми, знову ж таки, звертаємося до всіх небайдужих громадян дати свої пропозиції, яким чином впливати. Ми, з свого боку, постійно проводимо роботу з пішоходами. Це чергуємо на тих місцях, де найбільше часто відбувається порушення правил пішоходами. Це і застосування наших таких профілактичних е, транспортних засобів, де ми показуємо їм video, е, фільми, е, фотографії тих дорожньо-транспортних пригод, які вчиняються, е, стаються саме через порушення правил пішоходами, для того, щоб профілактувати таке вид порушення. Але, звичайно, наші засоби сьогодні не несуть тої високої ефективності, яку би хотілося. Я б хотів би попросити наших всіх громадян, особливо батьків, вчити своїх дітей безумовному виконанню правил дорожнього руху, переходу вулично-шляхової мережі. Тому що від того, який ми показуємо приклад нашим дітям, так і вони виховуються потім і поважають закон в цьому напрямку.
Е, якщо я не помиляюсь, штраф пішохода – це п'ятдесят гривень. Якщо він...
п'ятдесят одна вісімдесят п'ять.
Угу. Це, звичайно, не ціна життя.
Звичайно, розумієте, а, наприклад, просто, щоб дати можливість, наприклад, працівнику Державтоінспекції на місці виписувати квитанцію, брати гроші, ми категорично виступаємо проти цього.
Мгм. Мгм. Я зрозуміла. Ось такий у нас дуже активний глядач. Пропонуємо вам також підключитись до цього форуму. А я знаю, що минулого року Державтоінспекція проводила не одне, не один захід, їздили до шкіл, до дітей, загальноосвітні якісь роботи проводили, знаю, дарували якісь світловідбиваючі частинки.
Угу.
Ну, це перше, що треба робити, звичайно. Я знаю, у Європі, якщо людина не вдягла якогось е, такого елементу, так, то і якщо потрапила в Д Т П, то це її провина.
Світлоповертального елементу. Ну, звичайно, законодавство теж наше вимагає врегулювання. Є пропозиції окремих, скажімо, адвокатів, які працюють в сфері безпеки дорожнього руху, про те, що необхідно посилити відповідальність пішохода і в правилах дорожнього руху дещо змінити, змін, змістити акценти, якими передбачити і більш е, суворі вимоги до пішохода на дорозі.
Угу.
Звичайно, ми постійно проводимо профілактичні заходи, це не тільки, скажімо, такі періодичні, а це постійні заходи. Ми маємо, наприклад, в Центрі безпеки дорожнього руху спеціальний автобус, який має відповідне обладнання, таке автомістечко, яке ми виїздимо до шкіл, розгортаємо його і проводимо уроки для учнів, ну, частіше початкової школи, для того, щоб їх навчити правилам дорожнього руху. І, звичайно, під час проведення таких заходів ми роздаємо їм світлоповертальні елементи, але не просто роздаємо, а показуємо, яким чином ними користуватися. Я скажу, що, наприклад, на прикладі такої маленької країни, як Естонія, яка, запровадивши світлоповертальні елементи, практично в половину знизила кількість загиблих пішоходів на дорозі протягом першого року.
Половину. Угу.
Тобто сьогодні вимоги не просто встановлені обов'язкові, а й встановлений серйозний штраф у розмірі двісті євро за відсутність світлоповертальних елементів у пішоходів, які перебувають біля вулично-шляхової мережі.
Це не п'ятдесят гривень.
Тобто, якщо він навіть йде по пішохідну, по тротуару, він також має бути позначений цими світлоповертальними елементами. Ми в минулому році намагалися включити до правил дорожнього руху таку е, пропозицію, тільки рекомендацію.
Я пам'ятаю.
Крім цього, ви знаєте, є таке питання, як світлоповертальні жилети для водіїв та інших, скажімо, людей, які виходять в тих чи інших проблемах на дорожню вуличну шляхову мережу. Наприклад, замінити колесо. У нас є випадки, коли водії гинуть через те, що інші водії не бачать водія, який замінює колесо, наприклад. І знову ж таки ця пропозиція не знайшла свого, своєї підтримки. От, але знову ж таки ми повсякчас і в будь-яких заходах, де ми проводимо, а ми ходимо в школу не просто, так скажемо, від випадку до випадку, а регулярно перед канікулами, фактично до всіх шкіл йдуть наші працівники, де вони проводять уроки безпеки дорожнього руху, попереджають дітей про те, що йдуть канікули і вони мають бути уважними.
І, звичайно, на всіх цих заходах ми пропагуємо застосування світлоповертальних жилетів, світлоповертальних елементів для дітей. Звичайно, ми би хотіли, щоб одяг або ті, скажімо, рюкзаки, портфелі для наших дітей мали світлоповертальні елементи. І в багатьох країнах світу це є обов'язковою вимогою до такої виду товарів, і вони також позитивно впливають на те, що водії бачать в темноті пішоходів.
Дякую вам за відповідь. У нас є ще один телефонний дзвінок. Алло, ми вас слухаємо. Будь ласка, добрий вечір. Задавайте ваше питання. Алло.
Э, Добрый вечер.
Добрий вечір. Будь ласка, ваше питання.
Алло, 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 алло. Добрый вечер.
Так, ми вас, так, ми вас чуємо.
Алло.
Говоріть.
Добрый вечер.
Добрий вечір.
Скажите, пожалуйста, меня интересует, решается ли вопрос или будет решаться вопрос по поводу дневных ходовых огней, а их сертификации. Будет ли разрешено все-таки использовать э, не базово установленные э, ходовые огни, а которые можно будет, вот, допустим, есть такие, как Philips, еще какие-то компании выпускают. Вот, вот такой вот у меня вопрос.
Дякую за питання. Так, це дуже актуальне питання, чимало.
Да, це актуальне питання. На жаль, формулювання сьогодні в правилах дорожнього руху вимагає, що денні ходові вогні – це зовнішні світлові прилади, які передбачені конструкцією транспортного засобу та позначають цей транспортний засіб на вуличній шляховій мережі в денний час доби. Звичайно, таке формулювання сьогодні не дає можливості встановлювати непередбачені конструкції транспортного засобу денні ходові вогні. Ми з цього приводу проводили наради, зустрічі із громадськістю, з журналістами, з спеціалістами Державного науково-дослідного інституту, Дорожнього інституту Міністерства інфраструктури, де ми це питання обговорили. На нашу думку, необхідно це формулювання уточнити. Тобто необхідно, ну, наприклад, я думаю, що треба написати просто, що денні ходові вогні – це зовнішні світлові прилади, які позначають транспортний засіб на вуличній шляховій мережі та встановлені відповідно до діючих стандартів. Сьогодні є європейське правило, яке передбачає вимоги до встановлення цих денних ходових вогнів, тобто місця їх встановлення, розміри і силу світла, яку вони віддають, а також вимоги до їх включення, їх застосування.
Угу.
Тобто основна вимога, що такі денні ходові вогні мають вмикатися, коли включається запалення двигуна, і виключатися, коли включається ближнє світло фар. Тобто після виконання цих вимог можливо вважати, що денні ходові вогні встановлені е, сьогодні можуть, ну не сьогодні ще ні, на жаль, коли ми врегулюємо законодавчо це питання, їх можна буде застосовувати. Звичайно, нам би хотілося, щоб ці вимоги були прописані і вони відповідали тим, які встановлювалися ті прилади, які пройшли сертифікацію.
Мгм.
Сьогодні в Україні такі прилади не підлягають обов'язковій сертифікації, тому ми би хотіли, щоб, ну, в принципі, в нас визнаються сертифікати Європейського Союзу. Якщо мова йде про, зокрема, денні ходові вогні виробництва фірми, яка називалася, то ми знаємо, що в них є відповідні сертифікати Європейського Союзу і вони застосовуються.
Мгм.
Хотів сказати, що, наприклад, в Європейському Союзі з дві тисячі дванадцятого року є обов'язковим наявність денних ходових вогнів в автомобілях, які випускаються легкових, а з червня дві тисячі чотирнадцятого і на вантажних автомобілях і автобусах.
Мгм. Дякую вам. У нас є ще одне питання. Алло, добрий вечір, ми вас слухаємо. Ви в ефірі, будь ласка, ваше питання. Алло.
Ну,
Алло, алло.
Алло.
Так, добрий вечір. Ваше питання, будь ласка.
значить, через інтернет.
Може, це за кордоном? А ми вас чуємо. <laughs> Алло. Все, мабуть, телефонний дзвінок все ж таки зірвався. А, м, пропоную трошки повернутися до нашого форуму. А, деякі громадські організації вже почали надсилати пропозиції щодо реформування ДАІ та дорожнього законодавства. Серед них є такі, я буквально декілька а, зачитаю, скільки вистачить часу. По-перше, це розробити проєкт змін до правил дорожнього руху з урахуванням європейських норм та стандартів у сфері безпеки дорожнього руху та ініціювати затвердження цих змін Кабінетом міністрів України.
Ми про це говорили, підтримуємо. Необхідно нам дещо уточнити наші правила дорожнього руху і деякі положення просто або виключити, або їх конкретизувати.
Угу.
І ми сьогодні говоримо про те, що ми накопичуємо пропозиції.
А,
Ми минулого році сказали, що ми просимо надсилати пропозиції для того, щоб ми їх обговорили знову ж таки з громадськістю і винесли на розгляд уряду у встановленому порядку.
так, так. Ось, бачите, дуже активно вже почали працювати, тому що дуже багато, навіть усі, мабуть, не встигнемо. А ще одна пропозиція. Забезпечити обладнання усіх автомобілів Д П С відеореєстраторами та перед, е, передбачити обов'язковий, обов'язковий запис фактів порушення учасниками дорожнього руху правил дорожнього руху та оформлення відповідних адміністративних матеріалів.
Забезпечити облік та зберігання такої відеоінформації протягом певного часу, внести зміни до наказу М В С України а, номер сто одинадцять від двадцять сьомого березня дві тисячі дев'ятого року. Тобто
Підтримується ця пропозиція, але знову ж таки вона потребує значних капітальних вкладень, яких сьогодні ми на, на...
відеореєстратори, накопичення інформації.
Саме так, відеореєстратори — це все вимагає кошти, накопичувачі, зберігачі, це все потребує вкладень. На жаль, сьогодні Державтоінспекція і Міністерство внутрішніх таких коштів немає. Хоча ми цю пропозицію підтримуємо, і це буде не тільки сприяти тому, що ми будемо уникати конфліктних ситуацій, це буде досить часто захистом інспектора від тих чи інших дій правопорушника.
Угу.
Особливо, коли фіксуються серйозні порушення правил дорожнього руху, і е, дані відеореєстратора будуть серйозним доказом вчинення того чи іншого правопорушення е, громадянином і захистом нашого інспектора.
Угу. Угу. Так, звичайно. Ще одну назву а, ініціативу: припинити практику чергування нарядів Д П С на ділянках доріг і вулиць, які не відносяться до місць концентрації Д Т П та аварійно небезпечних місць. Це не потребує вже якихось...
Е, це не потребує, це є організаційні заходи, які сьогодні ми здійснюємо.
Угу.
Ми постійно аналізуємо місця концентрації дорожньо-транспортних пригод та місця, де найчастіше вчиняються ці правопорушення. І саме для того ми змінюємо сьогодні дислокацію та змінюємо маршрути несення служби нашими нарядами.
Угу.
Відповідні вказівки надіслані до наших територіальних підрозділів, і сьогодні ця робота здійснюється. Звичайно, ми боремося з тим, щоб наші працівники чітко виконували передбачені нормативно-правовими актами та документами службового характеру щодо місць несення служби, порядку несення служби, а також питання контролю за несенням служби нашими працівниками, командирами і начальниками.
Угу. Угу. Дякую вам за відповідь. Наразі час нашого ефіру вже вичерпано. Дякую усім, хто дивився. Наступної програми ми вже з Володимиром Караваєвим, нашим правозахисником, продовжимо розказувати вам новини стосовно цього форуму і розказувати про ініціативи, які надійшли на певний час. Дякую вам, Сергій Іванович. До зустрічі.
І дякую вам теж. До зустрічі.
На все добре.